Доброго ранку, Україно! Як і обіцяв, сьогодні підбиваємо підсумки дві тисячі дванадцятого року. Почнемо з головного, з політики. Утім, будемо розмовляти лише про позитивне, адже це предноворічний випуск «Країна Он-лайн». Допоможе нам в цьому керівник інформаційної служби телеканалу «Ера» Дмитро Теленков. Вітаю!
Вітаю, доброго ранку.
Як тобі здається, яка подія в українському політикуму є основною в дванадцятому році?
Ну, це, звичайно, передвиборча кампанія і парламентські вибори. Я б е, не назвав е, цю парламентську кампанію якоюсь яскравою, але це все-таки найвизначніша подія. Я б назвав її навіть досить такою сірою, але потім ми побачили досить яскравий парламент після цієї сірої кампанії, дуже затягнутий, як на мене, тому що вона розпочалася ще минулої зими. І майже рік люди бачили по телевізору, там, по радіо чули, читали в газетах, бачили на білбордах, бачили лише ці політичні обличчя. Ну, мені здається, це забагато для і так заполітизованої України.
Щодо повернення мажоритарників, це змінило політичну ситуацію в Україні, чи загалом особи залишились ті ж самі?
Це не просто змінило, це кардинально змінило всю політичну ситуацію, всю політичну палітру, взагалі Верховну Раду. Як на мене, це, звичайно, позитив. Тому що я вважаю, що депутат повинен бути от жива людина, яку я можу там, що називається, там, помацати, я бачу, до кого у мене є якісь претензії чи якісь прохання. Тому мажоритарна система, як мені здається, це добре. Ну, змішана система. Половина мажоритарна, половина немажоритарна. Я думаю, що це нормально, і ми бачимо це по новій Верховній Раді. Тобто це нові обличчя, як би там не було, зі всіма бійками, зі всіма цими моментами, ну, в принципі, скільки там Рада та попрацювала, чотири чи п'ять засідань лише було. Так, тобто, поки говорити ще зарано, звичайно, будуть ще яскравіші якісь моменти, і негативні, і позитивні, але це все-таки оновлена Рада, це дуже свіжа кров там.
Зрозуміло. А щодо е, законодавчих ініціатив, протягом дванадцятого року чи були якісь закони, які е, змінили ситуацію в Україні не тільки політичну, а може ще й економічну, соціальну, культурну? Які основні закони ти би виділив би сьогодні?
Ну, знаєш, з останнього я б виділив закон про куріння. А, в принципі, якщо ми беремо глобально, це, звичайно, добре. На Заході взагалі там якийсь недопалок кинеш і дуже величезний штраф. Але у нас, е, я не знаю, чи буде працювати дійсно цей закон. На папері так він виписаний, а чи буде він працювати? Ну, зайдіть в Верховну Раду, хіба там немає курилок?
Взагалі-то крок не дуже популярний, утім, чи можна, на вашу думку, розглядати цю ініціативу як такий євроінтеграційний рух України?
Звичайно, я ж сказав, це, це дуже великий позитив, це дійсно такий крок до Європи, але все дуже різко в нашій країні. Раз і обрізали. Тобто за останньою статистикою, я можу там помилитися в якихось незначних цифрах, але сорок шість відсотків чоловіків палять в Україні, курять, і двадцять чотири відсотки жінок. Тобто, мені здається, це дуже багато і треба було б якось це все м'якше зробити.
Дмитро, давай зробимо паузу. Про євроінтеграційний рух України поговоримо згодом, а зараз подивимось сюжет наших журналістів, які опитали киян про те, що саме їм запам'яталось протягом дванадцятого року.
Выборы хорошо прошли, мне понравилось, очень хорошо.
Мы избрали новую Верховную Раду. Принесет ли она нам улучшение, очень трудно сказать.
Политики между собой там ругаются больше, меньше работают, чем ругаются. Хотелось, чтобы они были, ну, как сплоченные, чтобы они думали о народе.
Когда смотришь э, сессию, это невозможно не забыть. Эти драки, эти выяснения отношений.
двадцять восьмого жовтня в нашій країні пройшли вибори до Верховної Ради. Ми повернулися до змішаної системи партійних та мажоритарних списків. Тепер у новому парламенті працюють представники п'яти політичних сил. Серед новачків «Удар Кличка» та «Свобода Тягнибока». Рада сьомого скликання порадувала злагодженою в лапках роботою та дивними дипломатичними відносинами. Також у році, що минає, влада активно піклувалася про наше здоров'я. Розпочала із заборони.
Нельзя уже курить в кафе.
Приняли закон шестнадцатого числа, чтобы курения в нашей стране не, вообще не было.
Тепер у ліфтах, поблизу шкіл, садків та на зупинках курити зась, штраф за порушення до десяти тисяч гривень. А ще закарбувалася у пам'яті українців пенсійна реформа. Тепер жінки виходитимуть на пенсію не у п'ятдесят п'ять, а у шістдесят. Чоловікам доведеться працювати до шістдесяти двох. Байдуже, якою мовою про це говорити? Зовсім ні.
Приняли языковой закон. Я с ним не согласна.
Языковой закон насчет э, принятия русского как второго национального.
Языковой закон, у меня позиция более, не знаю, простая, просто это выдуманная проблема, особо ее нет, никто не запрещает говорить на украинском.
Утім, нині закон удосконалюють і також докладе до цього руку нещодавно обраний Кабінет міністрів.
Ми повернулись, Дмитро, давайте продовжимо тему євроінтеграції.
Ну, продовжувати тему євроінтеграції, знаєте, ми вже двадцять років продовжуємо цю тему євроінтеграції. В принципі, як на мене, нічого не змінюється, ми трохи ближче до Європи стаємо, в яких, в якісь роки трохи е, подалі від неї відходимо. В принципі, парафування е, угоди у березні, ну, мені здається, це важливий крок, але чому це важливий крок був е, через вісім років після того, як туди увійшли країни е, Східної Європи, які переживали війни і так далі. Тобто, в принципі, я, звичайно, бачу позитив. У лютому буде саміт в Києві, мені здається, що він таки буде. І, напевно, щось буде вирішуватися в цьому напрямі, тому що, ну, наскільки я знаю, не змінювалось нічого. Тобто ми йдемо все-таки в Європу.
В принципі, нічого такого яскравого дійсно в цьому напрямку не було. І ми знаємо навіть, коли було Євро дві тисячі дванадцять, тобто там такі країни, Німеччина там щось сказала про те, що вони не приїдуть. Тобто були якісь неприємні моменти. Звичайно, все було добре. Ми побачили Євро дві тисячі дванадцять, я вважаю, що це взагалі найяскравіша подія, яка була в Україні цього року. І вона дійсно була не просто там, вона якось там пройшла, вона пройшла на досить високому рівні. І я як вболівальник, я отримав максимум задоволення. Там, я був, наприклад, на двох матчах у Києві. Я був там з десяток разів у фан-зоні, тобто це було все дуже добре.
Дмитро, а щодо прогнозів, як ти думаєш, розмову про митний союз ми закінчили вже на державному рівні чи будемо продовжувати?
Знаєте, прогнозувати щось в Україні – це дуже невдячна справа, як на мене. Тому прогнозувати тут лише два варіанти. Ми або підемо у Митний союз, або не підемо у нього. Або ми підемо у Європу, або не підемо. Тобто тут дуже важко вибирати, коли є щось два.
До речі, кадрові перестановки в уряді, про що саме свідчать, як оновився уряд і що це за персоналі? Ну так, стисло.
Ну, якщо я буду казати по кожній персоналі, це буде дуже довго. Я хочу сказати одне, що уряд повинен працювати. Є в країні опозиція, є якісь критичні настрої, але мені здається, повинен бути уряд, повинен бути Кабмін. І е, мені здається, що те, що поставили старого нового прем'єра, це свідчить про те, що йому е, ще раз там дали шанс, і взагалі він сам взяв цей шанс, щоб е, пройти якісь реформи, які були розпочаті, щоб не кидати все, знаєте, як на переправі. Тобто е, людина повинна закінчити те, що вона розпочала, те, що триває вже два роки. А те, що він оновився, це та ж сама нова кров, яка є у парламенті, це нові люди, там, е, близько, ну, не знаю, можливо, навіть більше п'ятдесят відсотків там, чи сімдесят відсотків нових міністрів. Ну, поживемо, побачимо. Така банальна фраза, але так воно і є зараз.
Чи слід очікувати ще якісь кадрові перестанови, чи уряд вже сформований і вони просто почнуть вже працювати з нового року?
Знаєте, ви мене переоціните, ви мене питаєте як радника президента. Я не знаю. Я не знаю. Я не думаю, що зараз, коли вже є уряд, коли є Верховна Рада, коли все, в принципі, працює, ну, нехай і передноворічний період, але все запрацює, там, Рада десятого січня, здається, Кабмін весь час буде працювати. Е, мені, мені важко сказати про якісь зміни кадрові. Напевно, нічого не відбудеться поки що, до весни, до літа.
Дякую, Дмитро.
Я вам теж дякую, я бажаю всім українцям, щоб вони ніколи взагалі не думали про політику, щоб їм було байдуже прізвище депутатів, прем'єра, президента, щоб вони жили красиво, багато, духовно, гармонійно, і все у них було добре, навіть без політики в голові.
Ну, час і нам переходити на духовні теми, тож попереду наша традиційна рубрика «Православний календар».